Той, хто думає, що СССР перестав існувати у 1991 році, глибоко помиляється. Ті, хто керував УССР, керівництво СССР, тобто ЦК, КПСС, КГБ, вирішили у 91 році, що прийшов час приватизувати все державне майно, що належало СССР, та стати його приватними власниками. От тоді з'явилися так звані олігархи. Раптово, незвідки, у невідомих людей з'явилися мільярдні статки, а у власності не просто підприємства, а цілі галузі економіки. Підтвердженням цього є той факт, хто керує колишніми республіками СССР протягом всього цього часу та сьогодні. Та імена людей, які раптово стали власниками всього державного майна. Всі ці президенти, прем'єри, олігархи завжди дивились на Москву як на свого хазяїна та командира. Та, по суті, так і було. Та й є. Всі разом вони грабують вже 33 роки народи колишнього СССР, привласнюючи прибутки від підприємств прихватизованих, від родовищ корисних копалин та від цілих галузей економіки. От вам приклад. Те питання, навколо якого завжди були великі баталії між тими, хто хотів опанувати цю галузь та отримувати з неї надприбутки. Газ. Ви знаєте, що Україна купляла багато десятиліть російський газ, що в свою чергу призводило до економічної залежності та давало Москві важіль впливу на політику в Україні. Але чи насправді це так? Адже кількість газу, яка видобувалася в Україні за часів СССР та продовжує видобуватися до сьогодні, не тільки не зменшилась, але й кількість родовищ та свердловин, що качають газ, невпинно збільшується. А кількість газу, який видобувається по факту, у декілька разів більший, ніж вся Україна споживає. Та споживала всі роки, які у нас прийнято називати роками незалежності. Зараз кажу не про ту кількість, яка декларується по фінансовій звітності, а про ту, яка видобувається реально.
Яка ж тут схема? Це, звичайно, не так просто, але якщо схематично змалювати, то виглядає все наступним чином. Росія декілька десятиліть після 91-го року поставляє газ в Європу. Причому в об'ємі цього газу є не тільки газ, який видобувається в Росії, там ще є газ з країн Середньої Азії, який Росія купляє дешевше у них, а продає вже як свій значно дорожче в Європу. Як свій. Щодо так званого надлишкового необлікованого газу, який видобувається в Україні, то ситуація наступна. Цей газ продається в Європу як нібито поставлений з Росії. Відповідно, гроші в якості оплати за газ йдуть у Москву. А місцеві так звані олігархи, які по суті є лише простими виконавцями схеми, поставленими з Москви, в Україні отримують свої відсотки від Москви за підтримання існування, тобто функціонування цієї схеми. Ще раз. Кількість газу, який видобувається в Україні, значно перевищує кількість газу, який споживає Україна. А надлишкова кількість газу продається в Європу під виглядом російського. Як це можливо? А ось як. За контрактами поставок газу, газ як товар десятиліттями передавався європейським споживачам не на кордоні Росії та України, де Україна офіційно виступає лише транспортером газу, а на кордоні України та Європи. Причому на вході в Україну навіть не було технічної можливості обліковувати кількість газу, яка надходила з Росії. Просто не було обладнання, яке б рахувало кількість газу, що надійшов з Росії. Далі до тої кількості газу, яка надійшла з Росії, додавали необлікований газ, який був видобутий в Україні, та все це разом йшло в Європу, вже як російський газ. Бо на виході з України кількість газу обліковувалась. Більше того, нам говорили, що в Україні видобувається газу менше, ніж нам потрібно. І тому ми маємо купляти газ в Росії. Тобто ми платили Росії за газ гроші, а цей газ насправді був видобутий в Україні. І таким чином створювалася ситуація, коли Україна весь час нібито була винна Росії гроші за газ. Цікава схема, правда?
Тепер просто проаналізуйте те, хто всі ці роки сидить на газовій темі. Та порівняйте з тим, до яких політичних партій та течій вони належать, та які рішення вони проштовхували всі ці роки. Так, правильно, всі ці так звані олігархи та так звані політики мають чіткий проросійський вектор політичної орієнтації, хоча вони вміють маскуватися. І часом, особливо зараз під час війни, вони імітують з себе патріотів. Щоправда, там є одна політикиня, яка імітувала завжди з себе любосердечну українку. Але це не заважало їй їздити в Москву та цілуватись з Путіним. Приблизно така схема й у інших галузях: енергетика, металургія, хімічна, горновидобувна, інших галузях. Але чому ж почалася все ж таки війна? У серпні 2013 року один мій знайомий з Сполучених Штатів, який має реальні інсайди з так званого Deep State, тобто кола державних чиновників та політиків Сполучених Штатів, розказав цікаву історію. А саме під час підготовки президентських виборів 2016 року в Сполучених Штатах, ще у 2013 році на одній з зустрічей в обмеженому колі майбутня кандидатка в президенти США Гіларі Клінтон сказала приблизно наступні слова. Ми хочемо побудувати єдиний економічний простір Північної Америки та Європи, розширивши його таким чином, щоб в нього входила і Україна. Країна дуже багата, в тому числі на корисні копалини, які необхідні нашій